Ласкаво просимо, дорога родина, у цей світанок нового дня. Знову ми зібралися разом, щоб обійняти нашого Небесного Отця у молитві. Якщо ви тут сьогодні, ваше серце, можливо, важке від болю чи спогадів, можливо, ви носите жалобу за близькою людиною, чиє місце за столом лишилося порожнім. Знайте, що ми молимося з вами і за вас, бо ми віримо, що навіть у найбільшій темряві Бог має для нас світло. Сьогоднішній наш час присвячений сім'ям, що зазнали втрати, але також глибокій вірі у його захист. Бо у світі, сповненому загроз, чи то видимих, чи невидимих, чи то горя, чи то ворожнечі, лише Господь є нашим справжнім притулком. Дихайте глибоко, дозвольте своєму серцю заспокоїтись. Відчуйте цей ранок не як початок боротьби, а як запрошення до спокою, який лише Він може дати. Перш ніж просити про щось велике, давайте просто подякуємо за найменше, за цей подих життя, який щойно наповнив наші легені. Це не випадковість, це подарунок. Це доказ того, що Його милість оновлюється щоранку, навіть якщо наші очі сповнені сліз. Подивіться навколо. Можливо, ви сидите у тихому куточку свого дому, п'єте теплий напій. Можливо, ви на роботі чи в дорозі, але у вас є цей момент, щоб звернутися до нього. Подякуйте за цей дах над головою, за цю просту, але життєво важливу обіцянку захисту від стихій. Подякуйте за тих, хто залишився поруч, за родину, чиї руки вас підтримують, чиї посмішки, хоч і сумні, нагадують про спільну дорогу. Ми знаємо, що відсутність коханої людини залишає велику прогалину, але давайте подякуємо за те, що ми мали час з ними, і за те, що ми ще маємо сили продовжувати і пам'ятати. У цей час, коли так багато зла прагне зруйнувати наш спокій, і коли горе намагається вкрасти нашу надію, ми мусимо згадати про його вічний план. Пригадайте слова, які надихають нас сьогодні, що Бог знає задуми, які Він має про нас, задуми миру, а не лиха, щоб дати нам майбутнє і надію. Єремія 29:11. Уявіть, що ці слова не просто цитата, а обійми самого Отця, які нагадують: «Я бачу твоє завтра, і воно в моїх руках». Але ми знаємо, що не можемо просто чекати Його благословення, не очистивши своє серце. Навіть у найглибшому горі і особливо перед лицем ворога ми схиляємось у смиренні. Ми часто буваємо гордими, Отче. Ми намагаємося нести наш біль і нашу боротьбу самі. Ми ховаємо наші сльози, боїмося здатися слабкими.
Ми вимагаємо відповідей, чому все сталося саме так, забуваючи, що Твоя мудрість сягає далі, ніж наше розуміння. Тому, дорогий Боже, в цю мить ми каємося у нашій гордості. Прости нас за те, що ми намагалися бути сильнішими за Тебе, за те, що ми покладали надію на людські обіцянки, а не на Твою непохитну вірність. Прости за хвилини сумніву, коли здавалося, що Ти нас покинув у нашому горі. Ми стаємо на коліна душі, визнаючи, що ми лише глина, а Ти – майстер. Наповни наші серця смиренністю, щоб ми могли прийняти Твою допомогу, а не відштовхувати її через власне самолюбство. Ми поклоняємося Тобі, всемогутній Боже, не лише як владарю нашого життя, але і як утішителю нашого смутку. Хто Ти для нас сьогодні? Ти – скеля, на якій ми можемо стояти, коли земля під ногами хитається. Ти – тиха гавань, куди ми можемо прийти, коли шторми розривають наш корабель. Ти – добрий пастир, який залишає 99 овець, щоб знайти ту, яка заблукала у горі. Ми поклоняємося Тобі, Господи, як захиснику. У цей час, коли стільки всього прагне викрасти наш спокій, чи то страх за завтрашній день, чи то біль від незагоєних ран, чи то пряма агресія ворогів, які не знають милосердя, Ти залишаєшся нашим незламним щитом. Ми молимося за цей захист не лише для наших тіл і домівок, але й для наших душ. Бо ворог, який насправді прагне знищити нас, це ворог духовної боротьби, відчай, гіркота, нездатність прощати та холод у серці. Звертаючись до Твого величі, ми відчуваємо, як наші маленькі проблеми стають незначними. Ти є творець зірок і той, хто рахує кожну сльозу. Ти є нескінченна любов. У тобі немає тіні, немає зради, немає кінця обітниці. Ми підіймаємо очі до Тебе, Отче, визнаючи, що якщо Ти за нас, то хто може бути проти нас? Навіть якщо ми йдемо долиною смертної тіні, ми не боїмося зла, бо Ти з нами. І ось, зараз посеред цієї глибокої молитви, дозвольте собі відчути цю присутність. Якщо у вашому серці є невимовний тягар, напишіть у коментарях просто ім'я людини, за яку ви молитеся, або коротке слово «захист». Дозвольте нашій спільноті підтримати вас. Це не лише прохання до Бога, це акт спільної віри і любові. Це те, що робить нас сім'єю у Христі. Продовжуючи цей акт поклоніння і смирення, ми складаємо перед Тобою, Боже, всі наші надії, всі наші страхи, наші руки порожні. Ми не приховуємо нічого, ми потребуємо Твоєї сили, бо наша вже вичерпана. Ми потребуємо Твоєї мудрості, бо наші шляхи заплутані. Ми потребуємо Твого милосердя, бо ми згрішили проти Тебе. Ми поклоняємося Тобі як тому, хто бачить кінець від початку і хто вже проклав маршрут через нашу скорботу до вічного миру. Твоє ім'я святе, Твоя воля досконала, Твоя обітниця непорушна.
І саме з цим почуттям смирення та поклоніння ми готові перейти до того, щоб принести до Тебе наші найглибші прохання і благання, просити про захист від усіх ворогів і про відновлення нашої сили. Посмай, і про відновлення нашої сили. Святий Боже, ми тепер стоїмо перед Тобою, не лише як прохачі, але як сини й доньки, які визнають свою крихкість та свою повну залежність від Твоєї нескінченної милості. Господи, ми просимо Тебе про захист від усіх ворогів, але перш ніж Ти пошлеш нам свою потужну броню, ми схиляємо наші голови в істинному глибокому каятті. Пробач нам, Отче, за ті моменти, коли ми думали, що можемо пройти цей шлях самі. Пробач нам за нашу людську впертість, за сумніви, які закрадалися у наші серця, коли Твоє слово було яскравим, але ми вирішили покладатися на туман власного розуміння. Прости нас за нашу гординю, коли ми забували, що кожен подих, кожен промінь світла, кожна крихта хліба – це виключно Твій дарунок, а не заслуга наших власних рук чи нашого хитрого планування. Ми зізнаємося, що іноді, коли життя стає легшим, ми несвідомо відсуваємо Тебе на другий план, займаючись земними турботами, ніби вони вічні. І коли приходить біда, ми знову повертаємося до Тебе, як блудні діти, з розірваним одягом і слізьми. Прости нас за таку непостійність, за недбале ставлення до тих заповідей, які мали би бути нашим щоденним дороговказом. Ми просимо очистити бруд нашої душі, відмити наші думки від заздрощів, гіркоти і того тихого нищівного осуду, який ми тримаємо в собі проти ближнього. Господи, ми хочемо бути чистими судинами, гідними Твоєї присутності, щоб Твій захист міг оселитися в нас без перешкод. Навчи нас істинному смиренню, яке не принижує нас, але підносить Тебе у нашій слабкості. І тепер із цим чистим, хоча й покаянним серцем, ми підіймаємо свій погляд у поклонінні Тобі, всемогутній Бог, єдиний, хто може назвати себе нашою скелею і нашим притулком. Хто є Ти, Господи? Ти не просто хтось великий, Ти – сам велич, що не має меж. Ти – тихий шепіт у бурі, але також і грім, що змушує ворогів відступити. Ти – пастир, що веде нас, але й воїн, що стоїть попереду, приймаючи удар на себе. Ми поклоняємося Тобі, як архітектору вічності, хто знає наше вчора, тримає наше сьогодні і вже намалював наше завтра, даруючи надію. Твоя присутність – це наша фортеця. Ми дякуємо Тобі за те, що Твої думки про нас – це плани миру, а не зла, щоб дати нам майбутнє і надію, як Ти обіцяв у книзі Єремії. Яка неймовірна благодать знати, що навіть коли навколо нас руйнування і навіть коли біль втрати намагається розірвати нас на шматки, у Тебе є план. Ти не просто реагуєш на наші кризи, ти керуєш ними, перетворюючи наш шлях скорботи на дорогу, що веде до більшої віри та більшої слави. Саме тому ми можемо довіритися Тобі в усьому.
Ми поклоняємося Тобі, оскільки Твоя любов не вимагає від нас досконалості, але просто щирого серця, яке готове знову і знову повертатися до Тебе. Господи, просимо Тебе, укрий своїм крилом наші родини, які пережили найбільшу скорботу, втрату близької людини. Це не лише видимий ворог приносить біль, це й невидимий ворог, який намагається посіяти гіркоту, сумніви та розпач у серцях тих, хто залишився. Захисти їхню пам'ять від прокляття, їхні ночі від кошмарів, їхні дні від порожнечі, що лякає. Нехай Твоя сила буде їхньою бронею проти того, хто шепоче їм, що життя втратило сенс, що вони забуті, чи що Твоя любов відвернулася. Нехай ця молитва стане для них тихим щитом, який відбиває стріли зневіри. Ми просимо про особливий захист для дітей і для старшого покоління в цих родинах. Діти, які часто не розуміють глибини втрати, але відчувають її тяжкість, обійми їх своїм миром. Старші, які несуть важкий тягар пам'яті і туги, дай їм силу витримати. Зміцни всі сімейні зв'язки, щоб вони не розірвалися під тиском горя, а навпаки, стали міцнішими, об'єднані спільним упованням на Тебе. Нехай кожен дім, що пережив втрату, перетвориться на дім молитви та надії, де Твоє світло не згасає. Ми дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Ми відчуваємо, як важкість, яку ми несли, поволі перекладається на Твої потужні плечі. Це велике полегшення – знати, що нам не потрібно прикидатися сильними, коли ми виснажені. Нам не потрібно приховувати сльози, бо Ти збираєш їх усі в свою посудину. Це полегшення, яке приходить лише через смирення, коли ми повністю віддаємо контроль і довіряємося Твоїй суверенній волі. Ми приймаємо Твою обіцянку миру, що перевищує будь-яке розуміння, і дозволяємо цьому миру вкоренитися глибоко в наших серцях. Господи, даруй нам мудрість жити цей день з вдячністю, пам'ятаючи про ті прості, але великі благословення, які Ти продовжуєш посилати. Дякуємо за світло, яке проникає крізь вікна, за тепло, яке гріє наші домівки, за голос друга або сусіда, який дарує нам хвилину радості. Дякуємо за кожен невеликий крок вперед, за кожен подоланий страх, за кожну перемогу над спокусою, навіть за найменшу. Кожна така дрібниця – це нагадування про Твою незмінну вірність і про те, що Ти продовжуєш працювати у нашому житті, навіть коли ми не бачимо повну картину. З цього моменту, з цього місця щирої молитви ми виходимо на новий день зі світлом у серці. Ми виходимо, не маючи всіх відповідей, але маючи того, хто є відповіддю. Ми залишаємо тут наш страх, нашу вину, наш сумнів і беремо з собою Твій мир, Твою силу і Твою надію на краще майбутнє. Ми знаємо, що Твоя воля для нас – це завжди добро, і ми будемо шукати це добро у кожному випробуванні, через яке ми проходимо.
Ми готові зустріти цей день, захищені Твоєю любов'ю, очищені Твоєю милістю і керовані Твоєю рукою. Отець, ми молилися за захист від ворогів і знайшли його у Твоєму прощенні та нашій смиренності. Ми молилися про відновлення сил і отримали його у Твоїй непохитній обітниці майбутнього. Це була справжня, глибока, сердечна молитва. І якщо ця молитва торкнулася вашої душі, якщо ви відчули, як важкий камінь скотився з вашого серця, я прошу вас, поділіться цим відчуттям. Напишіть у коментарях своє «Амінь» або поділіться коротеньким свідченням того, як Бог підтримав вас у часи найбільшої втрати. Ваша історія може стати світлом і надією для іншої людини, яка зараз дивиться це відео і відчуває себе самотньою. Не забудьте також підтримати цей канал, підписавшись і поставивши вподобайку, щоб ця хвиля Божого миру поширювалася далі. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і спілкування Святого Духа буде з усіма вами відтепер і навіки. Ідіть з миром, друзі мої, надія жива. Амінь.